Вирує, гуде стадіон, це знову почався футбол. Всі дружно кричать в унісон: давай, сокіл, бий перший гол! Як вихор соколи гравці знялися в атаку стрімку, над полем луна, молодці! За гру, за майстерність таку. Сокіл, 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 сокіл золочівський, високо літай, сокіл золочівський, завжди вигравай, сокіл золочівський, впертість, мужність май, сокіл золочівський, слав наш рідний край, сокіл золочівський, слав наш рідний край. Традиції сильні впліта, легенди забутих літ. Галас, токар і калита продовжує сокіл політ. Зійде непогасна зоря на цей оксамитний газон, у славі своїй засія новий молодий чемпіон. Сокіл, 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 сокіл золочівський, високо літай, сокіл золочівський, завжди вигравай, сокіл золочівський, впертість, мужність май, сокіл золочівський, слав наш рідний край, сокіл золочівський, слав наш рідний край.
В честь чого сьогоднішній турнір, які команди?
Турнір вже шостий рік проходить. Він присвячений пам'яті нашого тренера Михайла Мирославовича Завальнюка. Ми його завжди пам'ятаємо, поважаємо. І ще ми завжди тут проводимо до Дня Незалежності, в той самий день. Тут так співпало. Ми дякуємо всім спонсорам, організаторам, то такі як Михайло Петрович Адамик, Микола Петрович Адамик, вибачаюсь, потім Тарас Сорока, Костик Михайло Орестович. Потім згадую всіх, всіх потрошки, бо всі потрошечки додавали. Ну і всім остальним. І дякуємо всім командам, які приїхали.
А які команди участвували?
ГОНЧАРІВКА, Вороняк і Сокіл Золочів.
І зараз по ітогах хто виграє?
Ну та якби Гончарівка йде на перше місце. Гончарівка виграє зараз Вороняк. Першу ігру виграли, Гончарівка виграла в Золочево. Зіграли в нічю, тобто з Золочевом 4-4, потім Золочів програв Воронякам 3-1. Ну і зараз, якщо Гончарівка виграє, то вона стає переможцем того турніру.
Пан, ще якісь є побажання?
Які побажання, щоб частіше так ми збиралися ветеранами, поки ветерани ті живі і ще рухаються. Та й все, та саме основне, щоб той турнір був традиційним, і в подальшому просто зараз з тими спонсорами трошки тяжкувато, але ми вирішили не проводити в такому обширному обсязі зараз, бо ми хочемо провести в вересні місяці дуже великий турнір міжобласний пам'яті Ігоря Романовича Чікеля. Тому ми спонсорів дуже не залучали, своїми коштами вирішили так провести. А потім будемо в вересні місяці, от будемо вас особисто запрошувати, щоб ви знімали. Дуже великий турнір, буде на 2 дня, багато команд запрошено. Дитячий турнір буде проведено. Тому зараз так по мінімуму, але він традиційний, ми вирішили не відходити від того.